Ембріон людини складається з води на 95%, дитина на 80%, а дорослий на 50-70%. Тобто з віком людина всихає. Аби не дати собі засохнути, варто запаси води в організмі регулярно поповнювати. Але робити це треба з певним розрахунком. Перше. Кількість. Пийте 30-40 мл води на кожен кілограм маси тіла щодня. Це дозволить оптимізувати обмін речовин і роботу всіх внутрішніх органів. Не полінуйтеся і порахуйте. Відпочили, прокинулися і втамуйте спрагу, навіть якщо вона поки що про себе не дала знати. Адже більшість серцевих нападів трапляється після тривалого сну, коли кров людини найбільш в'язка через зневоднення. Зголодніли? Не поспішайте щось жувати. Спершу вода. І бажано ще півгодини почекати. Адже вашим органам травлення необхідна волога, щоб успішно опрацювати їжу та увібрати поживні речовини. Інакше ви просто наб'єте шлунок без користі. Не уявляєте життя без кави? Відмовляти від неї не будемо. Просто розвиньте у собі ще одну корисну звичку. Запивайте її простою чистою водою. І пам'ятайте, що звичайну H2O не замінять жодні соки чи компоти. І ще один цікавий факт для роздумів. Людина, п'ючи водопровідну воду, за своє життя пропускає через організм від 80 до 100 кілограмів хімічного бруду. Тож вибирайте надійні джерела води.